Genesis chapter 28.
Книга Буття, розділ 28.
I read one verse, verse 16.
Один вірш, вірш 16. «І прокинувся Яків зі свого сну та й сказав: дійсно, Господь пробуває на цьому місці, а того я й не знав».
Here we see Jacob coming to a very important part in his life,
Тут ми бачимо Якова, де він прийшов до дуже важливої частини в своєму житті.
because Jacob understood something this day.
Яків розумів щось в той день.
This is what he says.
Ось що він сказав.
Surely the Lord is in this place.
Дійсно, Господь пробуває на цьому місці.
He understood that the Lord was here.
Він розумів, що Господь є тут.
You know what that means?
Знаєте, що це означає?
He's not far away.
Він недалеко десь.
He's not in the cosmos.
Він не в космосі.
He's here.
Він тут.
And how important it is for each of us
І як важливо для кожного з нас в цій залі, в цей вечір зрозуміти,
in this room today to understand the Lord is here,
Господь тут.
not far away.
Недалеко.
That's what makes the God of the Bible very unique.
Ось що робить Бога Біблії дуже унікальним.
From Genesis to Revelations,
Від буття до об'явлення
God is always showing himself
Бог завжди показує себе,
to be near.
що Він є близько.
And here Jacob comes to this understanding
І тут Яків приходить до цього розуміння.
that God is here.
Бог тут.
How important that is.
Як важливо це є.
I would hope
Я сподіваюся,
everyone here will come to that understanding
кожен тут прийде до цього розуміння, що Він тут.
that he's here. He's a God that is near.
Він є Бог, який є близький.
And why is that so important?
І чому це так важливо?
Because you and I need him.
Бо ми з вами Його потребуємо.
Not only do we need him for our practical daily lives,
Не тільки ми потребуємо Його для наших практичних щоденних, для практичного щоденного життя.
but we need him for the saving of our souls.
Ми потребуємо Його, щоб Він спас душу нашу.
That's why it's so important
Ось чому це є так важливо.
to know that he's near.
Знати, що Він тут.
That means salvation is near,
Це означає, що спасіння є близько.
not far away.
Недалеко.
You don't have to wait 10 years.
Не треба 10 років чекати.
It's that near
Воно так близько.
that it's here.
Так поряд, так тут.
Jacob came to this understanding
Яків прийшов до цього розуміння.
that the Lord was in this place.
Господь пробуває на цьому місці.
And he came to another important understanding.
І він важливе розуміння отримав, до якого прийшов.
And he says, and I knew it not.
І він сказав: а того я й не знав.
It's a terrible thing.
Це жахлива річ.
It's a terrible thing not to know
Жахлива річ не знати,
how near the Lord is.
як близько є Бог.
Because that means you have no hope.
Це означає в тебе жодної надії.
When you don't know
Коли ти не знаєш,
that the Lord is near, that the salvation for your soul is near,
що Господь так близько, що спасіння для твоєї душі так близько, коли ти цього не знаєш, це жахлива річ.
when you don't know that, it's a terrible thing. And God wants you to know
Або хочеш, щоб кожен знав,
that He's even in this place.
що Він є в цьому місці.
Can you imagine this?
Чи можете це уявити?
The God who created the universe
Бог, який створив Вселенну,
is even here.
Він навіть тут.
See how close His salvation is?
Наскільки його близьке спасіння, бачите?
That's why we know
Ось чому ми знаємо,
that salvation can even be today
що спасіння може бути сьогодні
for any lost soul
для кожної загубленої душі,
who's seeking his salvation.
хто шукає його спасіння.
It can even be today.
Воно може статися сьогодні.
Do you know that?
Чи ти це знаєш?
Jacob came to understand
Яків прийшов до розуміння,
that he was in this place
що він був в тому місці,
and he didn't know.
а Яків про то не знав.
Very sad.
Дуже сумно.
Very sad for all the people
Дуже сумно для всіх людей,
who don't know this.
які цього не знають.
And we don't want you leaving away
Ми не хочемо, щоб ви йшли,
not knowing this,
не знаючи цього, що він близько,
that he's near. His salvation is very near.
що його спасіння так близько.
And you can know it.
І ти це можеш знати.
I want to go to the New Testament
Відкриємо новий заповіт,
so we can see an example
щоб ми могли побачити приклад
of this God who is here in this place.
цього Бога, який тут, в цьому місці.
That's what Jacob came to understand.
Ось що Яків прийшов зрозуміти.
The God that is near, the God that is speaking.
Бог, який є близько, Бог, який промовляє
And even now,
прямо зараз.
he is speaking.
Він говорить.
We'll go to one place in Luke chapter 4.
Луки, 4 розділ відкриємо.
It's Matthew, Mark, and then Luke.
Перше Євангеліє від Матвія, потім від Марка, потім від Луки.
And if we can read from verse 16
З вірша 16
to verse 20.
до 20. І прибув він до Назарету, де був вихований. І звичаєм своїм він прийшов дня суботнього до синагоги і встав, щоб читати. І подали йому книгу пророка Ісаї. Розгорнувши ж він книгу, знайшов місце, де було так написано: «На мені дух Господній, бо мене він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування. І книгу, згорнувши, віддав службі й сів, а очі всіх у синагозі звернулись на нього».
Here we see the Lord Jesus Christ,
Тут ми бачимо Господа Ісуса Христа,
God the Son,
Божий Син,
very near to these people,
дуже близько до цих людей.
in the same room.
В тій самій кімнаті.
He's still today.
Він так само сьогодні пробуває.
But here, it was so visible.
Але тут це було дуже візуально.
And he was even handed the scriptures.
І він тримав писання.
He comes to his town that he grew up in.
Він прийшов в місто, в якому зростав.
They know about him.
Вони знали про нього.
They know that he knows the scriptures.
Вони знали, що він писання знає.
And they give it to him.
Вони йому навіть то дали.
And he reads these wonderful words of God,
І він читав ці чудові слова Бога.
saying how the gospel is going to be preached
Він говорив, як буде проповідувана добра новина.
and saying how people are going to be delivered,
І він говорив, як люди будуть визволені.
and saying how the acceptable year of the Lord.
Говорив про
And verse 19.
рік Господнього змилування.
And that acceptable year
І цей рік Господнього змилування,
is even for today.
він працює на сьогодні.
So Jesus is sharing with them
Ісус ділиться з ними
the Word of God, the Word of God that they say they believe in.
Боже Слово, Боже Слово, про яке вони казали, що вони в то вірять.
He reads these words, and we can see how unique this moment was
Він читав ті слова, і він бачив, який унікальний був той момент їхньою реакцією.
just by their reaction. And it says in verse 20
І тут сказано у вірші 20,
that when he closed the book, And when he closed the book, that all eyes, no, and the eyes of all them that were in the synagogue fastened on him.
Написано, і книгу згорнувши, віддав службі й сів, а очі всіх у синагозі звернулись на нього.
A very unique moment.
Дуже унікальний момент був.
The Lord is there.
Господь був там.
He's here in the place.
Він там, в тому місці.
They're looking right at him.
Вони дивляться прямо на нього.
The Lord Jesus Christ,
На Господа Ісуса Христа,
the Savior of sinners,
який є Спасителем грішників.
the only one that can save our souls, is in the place reading these words, and they're looking right at him.
Єдиний, який може спасти наші душі. В тому місці читає ці слова. І вони дивляться прямо на нього.
All of this is very good.
Все це дуже добре.
And we will hope that everyone here,
Ми маємо сподівання, що кожен тут,
as they hear the word of God, look straight to the Lord Jesus Christ,
коли чують Слово Боже, дивляться прямо на Господа Ісуса Христа,
the only one that can save your soul.
єдиного, хто може спасти душу вашу.
And then this is what Jesus says.
А тут далі що говорить Ісус?
If we read verse 20,
Вірш 20, вірш 21.
I'm 21.
І почав він до них говорити, сьогодні збулося Писання, яке ви почули.
So now he's telling them that these scriptures that you say you believe in,
Зараз він їм говорить, що це Писання, в яке ви говорите, що ви вірите,
it's fulfilled in me.
виконалось в мені.
They're still looking at him.
А вони далі дивляться на нього.
The Lord is there.
Господь прямо там.
Then look what happens.
І дивіться, що далі тут відбувається.
Verse 22.
Вірш 22. І всі йому стверджували і дивувалися словам благодаті, що линули з уст його, і казали вони, чи ж то він не син Йосипів?
They knew him not.
Вони його не пізнали.
Right there.
Прямо там.
So close.
Так близько.
Everything is good.
Все так добре.
And they knew him not.
Вони його не пізнали.
Very sad.
Дуже сумно.
Very sad to have such an opportunity.
Дуже сумно, коли була така можливість.
So close.
Так близько.
And you don't know it.
І ти не знаєш того.
They're looking right at him.
Прямо на нього дивляться.
Then they look away.
Потім вони погляд свій забирають і говорять,
And then they say, is not this Joseph's son?
чи ж то він не син Йосипів?
They lost it.
Все було втрачено.
They lost the opportunity to know him, the Lord Jesus Christ,
Втратили можливість знати його, Господа Ісуса Христа,
for who he is,
тим, ким Він є.
the Savior of souls.
Спаситель душ.
That's why it's really important
Ось чому це є так важливо.
to know that even today,
Знати, що сьогодні
that the Lord is very near.
Господь є близько.
That salvation is very near.
Що спасіння дуже близьке.
Do you know this?
Чи ти це знаєш?
You know, one of the things that happened
Одна з речей, яка сталася,
is that these people said that they believed in these words of God.
ці люди казали, що вони вірять в то слово, яке від Бога.
They handed these words to the Lord Jesus.
Вони руками своїми передали то слово Господу Ісусу.
And then we'll just read another place, and I mean another verse.
І ще один вірш прочитаємо.
And we'll just read from verse 27
З вірша 27
to verse 29.
до 29. І багато було прокажених за Єлисея, пророка в Ізраїлі. Але жаден із них не очистився, крім Неєманина Сиріянина. І всі в синагозі, почувши оце, переповнились гнівом, і вставши вони, його вигнали за місто і повели аж до краю гори, на якій їхнє місто було побудоване, щоб скинути додолу його.
You see how close Jesus was?
Бачимо, як близько був там Ісус?
Wasn't far.
Не був далеко.
You see how close the opportunity to know him
Бачимо, яка була близька можливість знати Його.
wasn't far.
Не була далека.
How close the saving of their soul was.
Як близько було спасіння душі.
It wasn't far.
Не було далеко.
Jesus tells them about the scriptures that they say they believe,
Ісус говорить їм про Писання, яке вони казали, що вірять,
shares a story with them.
ділиться історією з ними.
They can't handle it.
Вони не могли витримати того.
You know what Jesus was telling them?
Знаєте, що Ісус говорив їм?
You don't believe.
Ви не вірите.
You don't believe in the Word of God.
Ви не вірите в Боже Слово.
You don't believe in God.
Ви не вірите в Бога.
And you don't believe in me.
Ви в мене не вірите.
They couldn't hear this.
Вони не могли того чути.
I'm a religious man.
Я ж релігійна людина.
I try to do good.
Я намагаюся добро чинити.
I try to do everything to get to heaven.
Я намагаюся все зробити, щоб в небо попасти.
How can you tell me
Як ти можеш мені сказати, я не вірю?
I don't believe? Do you see how they felt?
Ось як вони почувалися.
They lost the opportunity.
Вони втратили можливість.
They lost the opportunity in understanding
Втратили можливість в розумінні,
that salvation cannot come through their religion.
що спасіння не прийде через їхню релігію.
Salvation cannot come through their good works.
Спасіння не прийде через їхню добру роботу.
Salvation can only come
Спасіння може тільки прийти через Господа Ісуса Христа.
through the Lord Jesus Christ. And here,
І тут
He was near, very near,
Він був близько. Дуже близько.
but they didn't believe.
Але вони не увірували.
And we see their reaction.
І ми бачимо їхню реакцію.
It says in verse 29
29-й вірш.
that they might have cast him down headlong.
Вставши, вони його вигнали за місто.
They wanted to get him out of their life.
Вони хотіли позбутися його свого життя.
They wanted to do their own thing.
Вони хотіли свої власні справи робити.
Much easier.
Набагато легше.
And it is.
І це легше.
It's always going to be easier to <clears throat> believe in lies
Це завжди набагато легше вірити в брехню.
and always going to be harder to believe in the truth.
І завжди буде важче повірити в правду.
That's why
Ось чому
you and I need a Savior.
ти і я потребуємо Спасителя.
And that's what Jesus came to be.
І ось ким прийшов Ісус бути.
He came to be that Savior
Він прийшов бути тим Спасителем,
that our soul needs.
кого потребує наша душа.
And he's not far away.
І він недалеко.
I want to go to another place.
Ще одне місце відкриємо.
In John chapter 14.
14 розділ Євангелії від Івана.
John chapter 14. <clears throat> If we can read verses 6 and 7.
Євангелія від Івана, розділ 14, вірш 6 і 7. Промовляє до нього Ісус: «Я дорога і правда і життя, до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Коли б то були ви пізнали мене, ви пізнали були б і мого Отця. Відтепер його знаєте ви, і його бачили».
We read in Genesis,
Ми читали в Буття.
and Jacob said that he didn't know.
Яків казав: я не знаю того.
He didn't know that God was in this place.
Він не знав, що Бог був на тому місці.
But he came to know this.
Але він прийшов пізнати це.
And you know what he says?
Знаєте, що він сказав?
Surely the Lord is in this place.
Дійсно Господь пробуває на цьому місці.
He wasn't guessing.
Він не вгадував.
Guess to guess it. It was sure
Це було запевненням.
that the Lord was in this place.
Господь на тому місці.
And then he says, and I didn't even know it.
А він визнав, а я того не знав.
He didn't know this assurance
Він не знав цієї запевненості,
that the Lord can be so near
що Господь може бути таким близьким і так поряд, так поряд.
and so close. Yeah, oh, yeah, okay, yeah.
But you can know this.
Але ти можеш це знати.
You can know it as Jacob came to know it.
Ти можеш знати так, як Яків прийшов пізнати.
You can know it as we read it here.
Ти можеш знати це, як ми це тут зараз читаємо.
In verse 7, Jesus says, "Ye have known me.
Вірш 7. Ісус сказав, ви пізнали.
Ye had known me. Ye should have known the Father.
Коли б то були ви пізнали мене, ви пізнали були б і мого Отця.
For from henceforth ye know him and have seen him."
Відтепер його знаєте ви і його бачили.
God the Son saying, you have seen God.
Бог Син сказав чітко, ви Бога бачили.
And the way to God the Father
І шлях до Бога Отця
is through him.
– це через нього.
That's what he's telling them.
Ось що він їм говорив.
And he says this in the previous verse.
І він в попередньому вірші це сказав.
He says, I am the way and the truth and the life.
Я дорога і правда і життя.
All of that leading to God.
Все це веде до Бога.
No man can come unto the Father
До Отця не приходить ніхто,
but by me.
якщо не через мене.
Why only Jesus?
Чому тільки Ісус?
Why not another way?
А чому немає іншого шляху?
Well, that's a very good question.
Це дуже хороше питання.
And this is something that also God wants you to know.
І це також дещо, що Бог хоче, щоб ми знали.
Because it is the Lord Jesus Christ,
Це Господь Ісус Христос,
the only one who was sinless, that gave his life
єдиний, який був без гріха і віддав своє життя,
and took the judgment of God
і взяв на себе Божий суд за гріхи
for sins for the people who put their trust in him.
людей, які повірять в нього.
And he makes it known to you
І Він зробив це знаним для нас,
that you have been forgiven.
що ми є прощені.
He makes it known to you
Він зробив це знаним для нас, що ми прощені, і Він робить знаним для вас,
that you have peace with God.
що теж можете мати мир з Богом.
He makes it known to you
Він хоче дати знати тобі, що ти маєш дім в небі.
that you have a home in heaven. Why?
Чому?
Because Jesus took the judgment of sins.
Бо Ісус взяв засудження за гріхи.
And there's no other way.
І немає іншого шляху.
He says it.
Він сказав це.
No man can come unto the Father but by me.
Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене.
This is why when Jesus hung on the cross of Calvary,
Ось чому. Коли там висів Ісус на Голгофі, на хресті,
he can say, My God, my God,
Він говорив: Боже мій, Боже мій,
why hast thou forsaken me?
чому ти мене покинув?
Because judgment was being upon him.
Суд був на ньому.
Why?
Чому?
So we won't be forsaken.
Щоб ми не були покинуті.
Because in our sins, we will be judged.
Тому що в наших гріхах ми будемо засуджені.
And we will be guilty before God.
Ми будемо винні перед Богом.
But if we know Him,
Але якщо ми знаємо Його, все міняє.
changes everything. So he was telling these people,
Він говорив тим людям:
you don't believe in God.
ви не вірите в Бога, ви не вірите в Його Слово, ви не вірите в мене.
You don't believe in His word. You don't believe in me. And he wants you to know
І Він хоче, щоб ви знали, що сьогодні, якщо ви повірите і ви поглянете на Христа,
that today, if you do believe and you do look to Christ, that He's very near, and you can know your sins are forgiven.
що Він так близько, і ви можете знати, що гріхи ваші прощені.
You can know that what He did on the cross of Calvary
Ви можете знати те, що Він зробив на хресті Голгофи.
was for you
Це було за тебе.
and paying the judgment for your sins.
Він платив суд за твої гріхи.
Today, He wants you to know.
Сьогодні Він хоче, щоб ви знали.
Today, He's very near.
Сьогодні Він дуже близько.
Don't think He's far away.
Не думай, що Він далеко.
Don't think He can't be reached.
Не думай, що не можна його, не можна дістатись його.
Can't be reached. And He wants you to know that today you can know your sins are forgiven.
І Він хоче, щоб ти знав, що сьогодні ти можеш знати, твої гріхи є прощені.
We do hope you put your trust in Him.
Ми сподіваємося, що ви увіруєте в нього і не чекайте на наступний день.
And don't wait another day. Why?
Чому?
Because today, He's very near.
Тому що сьогодні Він дуже близько.
Let's close in prayer.
Закриємо молитвою.